Стартували акції в магазині А Т Б, які триватимуть з другого по восьме липня. Що нам пропонує магазин? Кукурудза ніжна від Делюкс коштує сорок шість дев'яносто. Кукурудза від своєї лінії цукрова, консервована триста сорок грамів сорок дві сорок. Горошок від День у день, консервований зелений чотириста грамів тридцять шість п'ятдесят. Шматочки манго в сиропі чотириста двадцять п'ять грамів п'ятдесят сім дев'яносто. Ананаси п'ятсот шістдесят п'ять грамів, шматочки у сиропі також коштують шістдесят чотири п'ятдесят. Ананас від своєї лінії кільця шістдесят одна дев'яносто, п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Персик половинками у легкому сиропі вісімсот двадцять грамів, коштують вісімдесят одна п'ятдесят. Олія від своєї лінії чотириста шістдесят грамів тридцять дев'ять сімдесят. Олія від Розумний вибір вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят п'ятдесят. Щедрий дар нерафінована олія сімдесят чотири п'ятдесят. Олія соняшникова від своєї лінії нерафінована коштує шістдесят п'ять п'ятдесят. Олію від своєї лінії можна придбати за шістдесят п'ять п'ятдесят. Балик дарницький із свинини сирокопчений вищого сорту в нарізці вісімдесят грамів п'ятдесят вісім вісімдесят. Ковбаса брауншвейська в нарізці вісімдесят грамів, вищий сорт, сирокопчена п'ятдесят п'ять сорок. Хамон від Коста Брава двісті гривень за двісті п'ятдесят грамів. Балик дарницький сирокопчений, ось такий на розрізі, сімсот тридцять сім гривень коштує кілограм. Сервелат від Добров, варено-копчена, вищий сорт, двісті вісімдесят грамів у паличці сто шістнадцять дев'яносто. Рулет курячий від Добров сто шістдесят дев'ять сорок за пів кілограма. Ковбаса від Добров лікарська сто п'ятдесят вісім п'ятдесят, також за пів кілограма.
Ковбаса напівкопчена салямі преміум від Добров вищий сорт сто тридцять шість дев'яносто за триста двадцять грамів. Паштет віденський від Добров сто двадцять п'ять грамів в упаковці двадцять три дев'яносто. Сардельки женевські з сиром Ементаль, перший сорт триста три гривні кілограм. Сардельки варені від своєї лінії австрійські, перший сорт двісті п'ятдесят чотири гривні кілограм. Вироби фаршові від Розумний ряд, домашні з сиром варені сто шістдесят чотири гривні коштує кілограм. Сосиски докторські фірмові, перший сорт триста тридцять грамів шістдесят вісім дев'яносто. Сосиски з м'яса птиці, перший сорт тигриня триста грамів сімдесят дев'яносто. Сосиски з м'яса птиці докторські фірмові міні, перший сорт триста п'ятдесят грамів сімдесят дві сімдесят. Шинка від своєї лінії, м'ясна лавка київська свиняча варена сто вісімнадцять дев'яносто за п'ятсот грамів. Ковбаса варена до макарошки від м'ясної лавки п'ятсот грамів у паличці вісімдесят дві дев'яносто. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка вершкова варена вісімдесят одна дев'яносто, чотириста грамів. Крильця курячі від своєї лінії варено копчені сто дев'яносто сім гривень за кілограм. Рулет курячий ось так гарно виглядає, триста двадцять сім гривень коштує кілограм. Сир напівтвердий від Серенада брусковий двісті грамів вісімдесят одна дев'яносто. Гауду можна придбати за вісімдесят дев'яносто, також двісті грамів. Сир твердий дванадцять місяців, сто вісімдесят грамів в пачці, сто п'ятнадцять дев'яносто. Сир плавлений в пластинках, гауда та чеддер сорок вісім дев'яносто, сто тридцять грамів, акційна ціна.
Сир м'який камамбер Президент вісімдесят дев'ять вісімдесят сто тридцять грамів. Сир м'який з блакитною пліснявою п'ятдесят сім дев'яносто сто грамів. Моцарела в розсолі сто двадцять п'ять грамів в упаковці сорок сім дев'яносто. Бринзу Карпатську легенду можна придбати за триста тридцять вісім гривень кілограм. Акційні ціни на сулугуні від Золотий резерв та моцарелу сто вісімдесят грамів сорок дев'ять дев'яносто. Сир в пластинках від Радамер шістдесят п'ять дев'яносто сто п'ятдесят грамів. Сир від Серенади пластинки салямі п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Сметана від своєї лінії, м'яка упаковка п'ятнадцять відсотків двісті грамів двадцять одна п'ятдесят. Сметана від Просто наше двадцять відсотків в стакані п'ятдесят дві двадцять триста грамів. Кефір від Просто наше один відсоток п'ятдесят одна тридцять. Кефір нежирний від Галичини сорок вісім вісімдесят. Сир кисломолочний український безлактозний п'ять відсотків триста п'ятдесят грамів можна придбати за шістдесят п'ять дев'яносто. Сир кисломолочний Просто наше п'ятдесят чотири дев'яносто триста грамів м'яка упаковка. Сир кисломолочний від своєї лінії, нежирний, можна придбати п'ятдесят одна дев'яносто триста грамів. Також, будь ласка. Філе скумбрії в томатному соусі сто сімдесят грамів шістдесят дві сорок, в олії шістдесят п'ять дев'яносто від Граал. Скумбрія з додаванням олії від своєї лінії двісті сорок грамів п'ятдесят одна п'ятдесят. Паштет з печінкою та ікрою тріски шістдесят дев'яносто від Банга сто грамів. Сардина натуральна від Ріга Голд з оливковій олії шістдесят вісім двадцять.
Салат з тунця з французьким соусом шістдесят три п'ятдесят. Сардина від Боцман з додаванням олії коштує п'ятдесят вісім дев'яносто під ключ. Сардина з додаванням олії Атлантична сорок три дев'яносто, акційна ціна. Сніданок туриста можна придбати за тридцять одну тридцять від господарочки. Гарна ціна на тунець подрібнений від своєї лінії сто вісімдесят п'ять грамів тридцять п'ять дев'яносто. Крабові палички заморожені від Водний світ двісті п'ятдесят грамів шістдесят шість вісімдесят. Креветка від Норвен варено-морожена, ціла глазурована, сімсот грамів в упаковці двісті двадцять п'ять дев'яносто. Фарш з лосося п'ятсот грамів в упаковці п'ятдесят вісім дев'яносто. Шашлик по-кавказьки з свинини, охолоджений від Глобино в маринаді, коштує двісті шістнадцять гривень за кілограм. Ковбаски від Глобино, мортадельки для гриля, охолоджені, шістсот грамів в упаковці, можна придбати за сто тридцять п'ять дев'яносто. Печінка курчат бройлерів від нашої ряби охолоджена, сімсот грамів в упаковці вісімдесят дві дев'яносто. Гомілки делі з спецією карі свіжо замариновані від нашої ряби сто двадцять шість гривень за кілограм, не гострі в маринаді. Паста від своєї лінії з ікрою риби океанічної та копченою сьомгою. Та океанічна риба та креветки сто вісімдесят грамів тридцять вісім дев'яносто. Ікра мойви від Водний світ пробійна сто грамів шістдесят дві п'ятдесят. Ікру тріски від Веладіс можна придбати за сімдесят п'ять вісімдесят, також сто грамів. Лосось слабосолений, філе шматочки в олії від Кіт двісті грамів сто дві дев'яносто. Оселедець від Веладіс в склі, в олії сто дев'ятнадцять дев'яносто, чотириста сімдесят грамів. Форель слабосолена, філе шматок на шкірі, перший гатунок, сто вісімдесят грамів, сто сімдесят п'ять дев'яносто.
Скумбрія від Айсберг можна придбати за триста шістдесят п'ять гривень за кілограм у вакуумі без голови. Салака холодного копчення від Рибиця двісті грамів упаковки коштує тридцять дев'ять тридцять. Паштет курячий та індичий можна придбати за двадцять чотири п'ятдесят. Майонез від Оліс Провансаль столовий шістдесят сім відсотків, п'ятсот шістдесят грамів, п'ятдесят сім дев'яносто. Королівський смак майонез шістдесят сім відсотків, шістдесят вісім шістдесят, п'ятсот грамів. Майонез файний сімдесят два відсотки від Оліс п'ятсот грамів, п'ятдесят вісім п'ятдесят. Майонез щедро провансаль шістдесят сім відсотків, чотириста грамів, коштують сорок сім дев'яносто. Майонез традиційний шістдесят сім відсотків від Гуляйполе п'ятсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят одна сорок. Майонез чудовий п'ятдесят відсотків від Оліс п'ятсот шістдесят грамів, сорок дев'ять дев'яносто. Майонез від Оліс салатний тридцять відсотків, п'ятсот шістдесят грамів, тридцять вісім сімдесят. Вершки тридцять три відсотка, п'ятсот грамів, акційна ціна сто двадцять чотири дев'яносто. Морозиво київський пломбір тридцять вісім дев'яносто. Морозиво від Три ведмеді Монако полуничний п'ятсот грамів, сто три дев'яносто, акційна ціна. Шоколад Міленіум, любий смак, акційна ціна за сто грамів шістдесят дві вісімдесят. Шоколад від Міленіум Вері Пері сорок дев'ять п'ятдесят, вісімдесят п'ять грамів. Великий шоколад від Мілка двісті сімдесят грамів, сто двадцять одна. Пористий шоколад від Рошен на акції тридцять дев'ять п'ятдесят за вісімдесят грамів. Чорний шоколад від Світоч, трюфель та смак тірамісу п'ятдесят дві сімдесят.
Кава мелена від Амбасадор Преміум натуральна смажена двісті двадцять п'ять грамів сто сорок п'ять дев'яносто. Амбасадор натуральна смажена мелена сто двадцять шість дев'яносто за двісті двадцять п'ять грамів. Кава Арабіка Мікс десять штук в упаковці, коштує сто дев'яносто три сімдесят. Кава чорна карта дев'яносто чотири двадцять за шістдесят грамів. сто двадцять грамів коштують сто вісімдесят тридцять. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.